Вітаю всіх! Сьогодні ми ознайомимося із мовою програмування Python. Ну, почнемо перший урок. Того разу ми її завантажили і встановили. Що ми робимо тепер? Тепер нам потрібно запустити Python і поверхнево ознайомитися з ним. Якщо у вас немає на панелі задач ось цього значка, то тоді вам треба зайти в пуск, всі програми, знайти Python, обрати ось цей значок правою кнопкою і закріпити. У мене тут відкріпить, бо в мене вже закріплено. Вам треба буде закріпити. Якщо ж у вас він закріплений, то добре. Це треба, щоб потім не шукати там того Python десь. Тут він є, ми на нього натиснули і він відкрився. Натискаємо на нього. Ось. Натискаємо і запускаємо. Давай. Опа, натиснули. Відкрилося вікно. Ми його трохи зменшимо, щоб не заважало. Ось є вікно. Ви побачите текстове вікно для ведення команд. Це стандартне середовище програмування, так називається. Ось це вікно. Ви його побачили. Тут мигає курсор. Ось, ви побачите курсор, де можна вводити команди, які буде потім виконувати ваша програма. Ось, курсор мигає. Тут ви можете щось написати, і програма нижче виконає цю дію. Подивимося, що ми можемо ввести. Давайте введемо одну команду і побачите, як воно працює. Наберіть наступний код. Ось print, як спалося, як спалося, друже. А робимо цю роботу. Так, давайте я збільшу екран. Отут. Щоб вам видніше було. Так, переходимо сюди. Ну і пишемо. Так, потім ми натискаємо Enter. І нижче побачимо, як же ж програма виконала нашу програму і надрукує відповідну фразу. Натискаємо Enter. Опа. Бачимо, написано, як спалося, друже. Програма виконала нашу команду. Щойно ми побачили, як працює наш код. В більшості випадків треба буде вводити багато рядків, а не один код. Тому для цього треба використовувати редактор коду. Як же його запустити?
Да. У вікні середовища програмування переходимо в меню Файл і обираємо команду New File. Тобто файл і новий файл. Робимо цю дію. Ось файл, New File. Відкрилось нове вікно. Це редактор коду. Редактор коду. На екрані з'явилось нове вікно. Без назви називається. Ось. Побачили. Напишемо зараз дещо більшу програму і протестуємо її разом з вами. В першому рядку пишемо myName із решіткою. Я розповім, чому ми ставимо решітку і що це означає. Так, пишемо, ставимо решітку. Так, червоним кольором світиться. Це все нормально. Читаємо. Цей рядок називається коментарем. Коментар не відображається при виконанні програми і слугує лише підказкою для програміста, який редагує власний код програми. Те, що ви напишете у коментарі, це будете бачити тільки ви. То ви для себе помітки там робите. Для того, щоб програма зрозуміла, що ми почали писати коментар, ставиться значок решітки і далі йде відповідний текст. Ну і побачили. Ми написали, ну можливо, це, наприклад, наша назва програми, щоб ми не забулися. Далі натискаємо Enter. Ми вже натиснули, вже це Enter. Було тут там сюди. Для переходу на наступний рядок і введіть наступну команду. Команда така. Name, input, як тебе звати. Зараз розберемося, що це за команда. Вам просто треба побачити, як воно працює. Потім будемо розбиратися. Так, як я говорив, ви не можете знати, що ще означають ці команди. Ну, ця вся команда. На майбутніх уроках ми будемо це розбирати. Name це у нас змінна називається, а це її значення, яке ми присвоюємо. Ось. Ви присвоюєте змінній name ім'я, яке ви будете вводити при тестуванні програми. А input дозволяє вам вводити значення цієї змінної. Те, що ви сюди введете, буде присвоєно ось цій змінній. Ми пізніше там будемо розбирати це детально. Просто ввели, побачили, йдемо далі. Натискаємо Enter.
Натиснули. Що робимо далі? Перейшли на наступний рядок. Вводимо наступну команду. Print привіт name. Цей рядок означає, що програма надрукує слово привіт і ім'я, що ви введете. Ось сюди. Те, що ви введете, воно присвоює змінні name те значення, яке ви ввели, ім'я, і надрукує привіт і там Олег, Альона, я не знаю, як ви там напишете. Зараз ми протестуємо. Спершу вводимо цю команду. Так, ввели. Тепер ми протестуємо цю програму. Що ми робимо для цього? Запустити потрібно нашу програму. Перейдемо на вкладку Запуск і команду беремо запустити модуль. Робимо цю дію. Ось у нас run модуль. Натиснули. Це вас питається, що треба зберегти. Ок. Обираємо папку для збереження. Ну, на диск D я збережаю там. Тут назву вводите, якусь там свою. Ну, напишіть name. Просто. Все, зберегти. Зберегли. О, ось висвітилась ваша програма. Запустилась вона тут. Програма запустилась в попередньому вікні, яке ми бачили під час пробного запуску Python. Ви бачите питання, як тебе звати? Бачите таке питання? Бачите, є воно. Введіть своє чи будь-яке ім'я і натисніть Enter. Програма виконає свої команди. І ви побачите привіт та ім'я, що ви написали. Дивіться, як це буде. Як тебе звати? Пишемо. Наприклад, Віталій, я себе пишу. Натискаємо Enter. Привіт, Віталій. Зрозуміли ви. Отут був ваш код. Ось. Ось він. Ви ввели ім'я. Воно надрукувало привіт і name. Те, що ви ввели було. Побачили? Ось як воно працює. Це поверхнево, там просто дещо побачили.
Тепер ви маєте потренуватись самі, як це воно буде. Вам потрібно розширити функціонал попередньої програми, що ми робили на цьому році. Замість того, що програма запитувала ваше ім'я, зробіть так, що програма запропонувала ввести прикметник, іменник, дієслово. Ну, я думаю, ви знаєте, що це таке. А потім програма буде підставляти ваші значення в таке речення. Цей або ця, ну залежно від того, чи це жіночий чи чоловічий. Тут ваші значення будуть у дужках. Крім того, завжди працює і має великий запас енергії. Далі я вам наводжу приклад коду. Значення ви тут будете вводити свої. Тобто, да, прикметник, іменник, там малий, великий, середній, як ви хочете. Я введу своє, покажу, як воно працює, а ви вдома зробите по-своєму. Але код має бути отакий. Просто буде відповідь інша вам. Уводимо ось ці дані. Заходимо сюди. Так, це ми вже закриваємо. Ми будемо новий файл створювати. Не файл, new file. Пустий він у вас. Пишемо. Ну, щоб ви не дивились, поки я його друкую, я відразу його написав вам і виставив на екран. Ви самі ж собі надрукуєте. Далі нам треба зберегти. Натискаємо F5 або Run, Run Module. Зберігаємо. Обираємо знову папочку. Так, називаємо, я зараз скажемо, як називаємо. Завдання 1. Назвали, зберегли. Запустилась ваша програма. Тобто ми це зробили, ми зараз зберегли. І оце все зробили. Підставляємо ваші значення і дивимося результат. Я показую те, що написав я. Чисто, що в голову прийшло. Ви пишете самі і перевіряєте, чи у вас програма робоча, чи ні. Так, це нам не треба. Так, вкажіть, введіть прикметник. Я пишу Високий. Натискаємо Enter. Натискаємо Enter. Пишемо іменник. Я, наприклад, пишу чоловік. Ви там своє щось пишете. Просто перевіряєте, чи програма робоча, чи ні. Сильний напишемо. І тепер дивимося, чи програма виконала всі свої команди. Цей високий чоловік сильний, крім того, завжди працює і має великий запас енергії. Тобто те, що ми хотіли від програми, вона виконала. Ми написали все, що нам було потрібно. Далі, ваше наступне завдання, це ви вже самостійно робите. Вам треба буде створити аналогічну програму за зразком. Ну, те, що ми тільки що робили. Необхідно, щоб програма пропонувала ввести ім'я, вік, ріст і вагу. Так, як ми тут робили. Тут у нас було прикметник, іменник, дієслово, ну і так далі. У вас вона буде запитувати ім'я, введіть ім'я, введіть вік, введіть ріст, введіть вагу. Вам треба буде функцію input використати. Так, як і тут. Бачите, да? Далі, за допомогою команди print програма має вивести наступний текст. Ось такий. Параметри цього чоловіка, жінки, залежно від того, що ви напишете, такі. Ім'я, вік там і так далі, ріст, вага. Тут коми стоять, треба їх брати в лапки, щоб програма їх надрукувала. Наприклад, у вас може вийти наступне речення, якщо ви введете, ну, дані якісь. Це зразок просто. Ви своє вводите. Параметри цього чоловіка, жінки такі: Олег, 19 років, 179 см, 78 кг. Ви введете щось своє. Значення вводите на власний розсуд. Зберігаєте програму під назвою Завдання 2. Готовий файл з кодом програми мені відправляєте на пошту. Пошту на Google диску буде вказано. Обов'язково перевірте, що програма працює. І так само з першою програмою дивитеся. Зберігаєте, відправляєте мені на пошту, щоб там код був видно. І так далі. Удачі в виконанні завдання. На. Як відправити завдання, відразу показую. Заходите в себе на пошту вашу.
Далі натискаєте "Написати". Вказуйте, кому відправляєте, в темі пишете такий-то клас, ім'я, прізвище, щоб я знав, хто це. Далі прикріплюєте мені файл Python цього. Файл Python. Шукайте, де у вас там цей Python, завдання 1 і прикріплюєте. І мені відправляєте. Відправляєте, воно мені надходить, я перевіряю, ставлю оцінку. Ну, так само все, що я сказав вам відправити треба, те відправляєте. Якщо є якісь запитання, щось незрозуміло, пишете мені в Telegram або на пошту. Це все вказано на Google диску, як було раніше, і все буде добре. Удачі вам, будьте здорові!